Цінні знахідки. В Ізраїлі археологи знайшли фрагменти давньоєгипетського сфінкса. Звідки тут з'явилися частини артефакту, вчені не знають. Дивіться далі.
На півночі Ізраїлю археологи знайшли фрагменти давньоєгипетського сфінкса. Знахідку вже назвали унікальною. Між лапами є напис, що вихваляє фараона Менкаруа. Він правив Єгиптом близько чотирьох тисяч років тому. Саме у той час у Гізі була побудована одна з відомих пірамід. Напис свідчить – улюбленець божественного втілення, якому подароване вічне життя.
Of the last season, as usually happens in archaeological excavations, is one of the most unique finds uh, in Israel uh, in terms of
Це одна з найбільш унікальних знахідок. Це фрагмент сфінкса з єгипетського каменю та граніту.
Фрагменти знайшли у давньому місті Хацор. Ця територія є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Розкопки тут проводять ще з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. До Єгипту звідси сотні кілометрів. Тепер археологи намагаються з'ясувати, як сфінкс опинився тут.
and this is the most uh, interesting question, is where is the rest of the statue?
По-перше, ми намагаємося зрозуміти, як сфінкс потрапив сюди.
The statue originally was about more than one and a half meters uh, long.
По-друге, де інші частини статуї, де, наприклад, голова. Ми сподіваємось знайти решту фрагментів під час подальших розкопок.
It was really a monumental statue. So where, where is its head? Where are, where is its uh, body?
Вченими невідомі факти зв'язку між Єгиптом і Ізраїлем під час правління фараона Менкаруа, тому роблять припущення, що сфінкса привезли сюди пізніше. Одна із версій: в чотирнадцятому столітті до нашої ери правитель міг прислати сфінкса владиці Хацора як подарунок. Припускають також, що сфінкса зруйнували навмисне, але чому поки невідомо.